Преосвященний єпископе Арсеніє, улюблений у Христі брате. Сьогодні у свято, у Свято Собору архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних за покликанням Божим і за обранням Священного Синоду Помісної Православної Церкви України відбулося рукоположення тебе на служіння єпископське. Віднині ти долучаєшся до собору ієрархів Єдиної Святої Соборної і Апостольської Церкви, як спадкоємець благодаті, наступник високого та відповідального архіпастирського служіння, проповідник істини, наставник у вірі, приклад у побожному житті. Таким є покликання кожного єпископа – бути зразком для інших, пастирем добрим, духовним отцем для довірених його управлінню священників, ченців та мирян. Але чимало з тих, хто прагне бути єпископами, приваблюються не цими чеснотами, але владою, яка дає це служіння, зовнішньою пошаною, якою воно оточене. Приваблюються зовнішніми відзнаками сану єпископського та іншими речами і стосуються лише цього світу. Єпископ не князь, але служитель. Прекрасні ризи він вдягає для служіння Богові, як нагадування про одежу весільну, яку мали вдягнути покликані на свято. Але сутність його життя не повинна змінюватись. Він має залишатися ченцем, риза якого проста і служіння якого в смиренні. Єпископ отримує владу для управління, але разом з цією владою він отримує і велику відповідальність, бо за доручених його піклуванню священників, ченців та вірних він дасть відповідь перед самим Богом. Єпископ має повагу як служитель Божий, але йому слід багато потрудитися, щоб ця повага стосувалась не лише його сану, але була також і заслуженим плодом його власних добрих діл. Ти улюблений у Христі брате, покликаний до служіння вікарного єпископа, Отже, ти будеш трудитися як помічник предстоятеля в управлінні. Однак від цього твоя відповідальність не зменшується, і ти повинен ревно дбати про те, щоб виголос достойний аксіос, який лунає цього дня щодо тебе, як визнаного гідним нести служіння єпископа, поповнювався повсякденним змістом молитви, богослужіння і добрих діл. Вчора ти перед собором ієрархів, перед духовенством, братією цієї обителі та вірними сповідував свою віру і ті думки, з якими ти приступаєш до нової праці. Також сьогодні перед богослужінням ти засвідчив перед представниками повноти повноці... помісної церкви свою православну віру, свою відданість канонічному порядку та соборному устрою церкви. Пам'ятай все те, що ти засвідчив перед нами, бо обіцянку твою чують не лише ці люди, але й сам глава церкви Христос. Твій попередній життєвий шлях готував тебе до цього служіння. І хоча ти визнаєш себе немічним та усвідомлюєш складність довіреної тобі праці, однак ти маєш вже і досвід служіння, і навички успішної роботи, які також будуть тобі в нагоді. Радіємо сьогодні разом з тобою, бо з цієї святої обителі та зі стін цієї духовної школи ти вийшов, трудився на ниві Христовій. І ось знову, за покликом церкви, ти став посеред близького твоєму серцю храму, щоби тут розпочати нове для тебе служіння. Собор ієрархів та представники повноти всієї нашої церкви молитовно бажають тобі успіху в праці. Як ти розбудовував дотепер довірену твоєму керуванню обителю Богуславі, успішно трудився, так само і ще більше ревно трудись. І тоді отримаєш правдиву похвалу від Бога та нев'янучий вінець слави. На цьому шляху тобі постійно траплятимуться перешкоди, тягар на твоїх плечах часом відчуватиметься, як аж надто важкий. Але в час випробувань і скорботи згадуй, що ти ніколи не самотній у праці. З тобою Господь і Його свята Церква, з тобою молитовне заступництво святих. Покладайся на милість Божу і довіряй себе Господу, і надія та уповання твої не будуть ніколи посоромлені.
А як видимий знак опори в служінні, прийми цей пастирський жезл, на вершині якого хрест і мідні змії, що символізують собою хресну жертву і воскресіння Спасителя, його страждання і його перемогу над дияволом. Як ти рукою спиратимешся на цей жезл, так само духом своїм спирайся на ці істини віри, і служіння твоє буде плідним, а завершення його славним. Тож візьми в руки цей жезл служіння від поданої тобі таїнстві благодаті, благослови, як архіпастир, народ Божий, який разом з нами молився за тебе. Амінь.